У Бердичеві у комплексі розв'язують проблеми так званих безпритульних тварин, адже на вулицях міста, сіл області їх кількість постійно зростає. Приватний бізнес долучився до розв'язання цієї проблеми. Скажімо, в центрі ветеринарної медицини «Айболит» кожна тварина, яка вже тут побувала на прийомі, має свою історію і навіть в електронному режимі.
Всю історію хвороби кожної тварини, яка в нас є на обліку, практично ми зберігаємо від початку. Тобто, якщо тварина прийшла до нас в перший день, п'ять років назад, я можу зараз знайти її, подивитися, з чим вона приходила.
Учасники наради ознайомилися з умовами роботи Центру ветеринарної медицини, прийомом, лікуванням та профілактикою захворювань тварин та лікарськими засобами, які можна придбати тут, у аптеці. Однак не лише, мабуть, і для Бердичева, а й усієї України стало подією відкриття централізованої високотехнологічної аптеки ветеринарної медицини. В заходах взяв участь голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук.
Мені приємно, що є у нас такі фахівці, є люди, які присвятили себе справі захисту тварин і не пошкодували свого власного кошту. І сьогодні дуже радісно, може мені більше радісно, ніж господарю, що вони працюють прибутково, а як же по-іншому, інакше бути не може. Але ще одна приємність, що на цій базі ми проводимо сьогодні обласну підсумкову нараду у всій системі ветеринарної медицини.
Центр ветеринарної медицини та аптека – це сімейне надбання Сергія та Анжели Орлюків, які розкрили свій талант і можливості в питаннях збагачення форм і методів та розширення послуг ветеринарної медицини. Під час пленарного засідання визначено завдання ветеринарної служби та пріоритети роботи щодо попередження захворювань тварин та виготовлення недоброякісної продукції тваринного походження. Відзначено і колективи, які найкраще попрацювали у минулому році.
У нас є напрацювання, є команда і є така надія, тим більше сьогодні над цим питанням серйозно працює обласна адміністрація, і Сергій Миколайович, як ви бачите, і сьогодні обласна рада працює, Йосип Запаловський, він серйозно над цим питанням. І сьогодні, бачите, виділяються кошти, і немалі кошти для цього, цих заходів.
Головні напрями роботи визначено. Дбатимемо про тварин, то і забезпечимо здоров'я для населення.